Возлюблені у Господі, дорогі пастирі, чесне у Христі чернецтво, боголюбиві миряни, брати і сестри. Христос воскрес! З особливим почуттям духовної радості вітаю всіх вас з життєдайним і переможним святом Воскресіння Христа Спасителя. Свята Церква закликає всіх своїх вірних прийняти серцем перше слово Воскреслого Господа, звернене до жінок-мироносиць «Радійте», і сприйняти разом з апостолами Його перше благословення «Мир вам». Щоб нинішня пасхальна радість не затьмарилася, а мир Христовий завжди перебував із нами, необхідно свято вірити у Воскреслого Господа і справами віри служити нашим ближнім. З великим даром віри людина перетворює навколишній світ на краще, звершує невидимий подвиг, свідчить про Бога життям, гідним звання християнина, захищає правду та істину від обману та неправди. Від кожного із нас залежить, чи хочемо ми стати на шлях духовного оновлення, поширювати навколо себе любов і милосердя. Якщо ми дійсно прагнемо цього всією душею, то Воскреслий Христос укріпить кожного своєю благодаттю, бо Він – божественне життєдайне джерело. Вже втретє ми святкуємо Пасху Христову в умовах російської військової агресії, яка принесла кровопролитну війну на нашу рідну землю. Щодня підступний ворог безжально забирає життя захисників та захисниць України, позбавляє домівок та родинного тепла тисячі наших українців. У цю світлосяйну пасхальну ніч закликаю усіх вас, дорогі отці, брати і сестри, піднести свої молитви за нашу державу Україну та стражденний український народ, за Збройні сили України, які виборюють для кожного з нас світле та мирне майбутнє. У дні світлого Великодня бажаю всім піднесено пережити празників праздник і торжество із торжеств. Згадаймо про те, що слова «Христос воскрес» були для християн перших століть не просто привітанням, а словами, наповненими істинним сенсом про перемогу життя.
Сердечно вітаю всіх православних християн нашої Хмельницької єпархії зі святом Христового Воскресіння, з Пасхою Господньою. Молитовно бажаю, щоб Воскреслий Господь Ісус Христос повсякчасно жив у наших серцях, утвердив нашу волю виконувати Його святі заповіді, дарував мир та здоров'я здійснювати добрі справи для спасіння наших безсмертних душ. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!